Десь тут на півночі Швеції Боже я навіть не знаю де я зараз? Поселили українських біженців в лісі? От я зараз їду туди дивитися і знімати про це репортаж. Дівчата, а ви звідки? Ви з Києва. А ви з Харкова. А ви з Харкова. Ну казала мені з Харкова. Скільки ви вже часу в Швеції? В Швеції з 14 березня. З 14 березня. Ну Здесь я спала в двох кофтах. Холодно, да от іде ветір с леса, і, і я не знала, коли включати та отоплення. Потеріхала в Там же був душ, а тут ванна стоїть. І тут сумували катічок. Може положили тряпки. Сушильний шкаф не працює, не працює ще поки да. і нам сказали повісити вірьовки на балконі. Ми як в Україні повісили повісили віревки, да. але нема даху над балконом. А. Іде дощ прямо. на Те, що ми повісили, тобто не дуже комфортні умови тут. Квартирка, да, у вас так, тут? Да. Це є на кухні. Це кухня, да? не тож гарно тут. Гарно, гарно да. чистенько меблі ми є. Ми своє Де, що чого немає, то ми своє привезли. То ви своє, так? Так, так. А їсти ви самі купляєте, вони вам по собі платять і ви вже самі да, купляєте? Да. Вибачте, ми доки ще не склали всі речі, тільки Це ну, дочки і молодиком. Гардіробна, так, да, така? Да. Це попровозили. Це ви такі квіточки, так? Да, які да? да. молодці дівчата, які гарні вазончики. А це у нас огород. Всё ваш огорода. Огород. Нуски підніміть, будь ласка. Це у нас перчик уже цвіте. Це вже цвіте перчик. Я поставила на цей чайник, хоть чай, чай кофе, що, що ви было пить. Не і з'їли. ви переміщуєте. Я адаптувалась, только адаптировалась там, а не сюда перевозят. Это нервы, это стрессы. А дальше отсюда как выбраться? Как? Перевозчики сюда вряд не їздять. Як и, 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 и добиратися домов Ни да. ні поїзда, ні ни автобус тут нічим добиратися? Це значить, що при тих е, грошах, що у нас є, ми не можемо добратися навіть до Стокгольма. Я, я молю господа, ну не придете та пособи. Я, я не есть, не пить, не буду, щоб поїхати в Харків потому что ну это же издевательство на на самый крайний север перевести что тут 70-80 км в Норвегию это что не неужели какое-то общежитие не нашлось э для двух пенсионерок. Och eh, kommunen har också beslutat att э eh, Skyddsbehövande från Ukraina får också ett länskort, så de fick också ett länskort och ett busskort så att de kan åka fritt in till Östersund eller till Krokom och så, så de kan röra sig lite grann. Mm. Det är ju inte så stor ersättning som de får från Migrationsverket. Som, som vuxen, eh, om man bor tillsammans med en annan vuxen eller barn, då får man 61 kronor per dag. Mm. Och barnen får, det är lite olika på ålder, men 35-45 kronor per dag. Så det är inte så mycket ersättning och det ska ju räcka då, till mat och och hygienartiklar och fritidsaktiviteter och så.